Європа і США відзначають внесок уряду Яценюка у розбудову України і сподіваються, що новий вже Кабмін продовжить ці реформи. Канцлер Німеччини Ангела Меркель особисто зателефонувала Яценюку, подякувала йому за співпрацю і поділилася очікуваннями на зміни, продовжені новим прем'єром. Урядова криза в Україні непокоїть Сполучені Штати. Про це заявили речник Білого дому та представник Держдепартаменту США. Ситуацію в Україні вони назвали визначальною для країни і наголосили, що в американців вона викликає велике занепокоєння. Передати повноваження Яценюка наступнику закликають спокійно, ну а від нового Кабміну очікують реформ.
We believe it's important that the Rada approve as soon as possible a new cabinet that is committed to implementing needed reforms, in particular those recommended by the IMF, the International Monetary Fund, as well as the European Union.
Ми вважаємо важливим, аби Рада якомога швидше ухвалила новий уряд, відданий необхідним реформам, особливо тим, що рекомендовані Міжнародним валютним фондом та Європейським Союзом. Ми віримо, що він продовжить втілювати мінські домовленості. Це спільна відповідальність українського президента, прем'єр-міністра та всіх членів уряду відкласти розбіжності та зробити потрібні Україні реформи.
And I would just say that we do believe that the government of Ukraine will carry out needed reforms.